Всім привіт! Сьогодні говоримо про те, що можна надіслати своїм близьким, рідним, так, з Канади. А якщо так, як і я, ви хочете показати, ну, що в них є таке канадське, то почати треба з обов'язково maple syrup, кленовий сироп. Я насправді сама багато його не вживаю в Канаді. Отже, maple syrup. Далі обов'язково а, кава. Е, каву я взяла Tim Hortons і, звісно, що Starbucks, тому що в Україні Starbucks немає, так, отже, якраз, тобто такого вони точно в Україні не знайдуть, а показати їм, яка це кава. До речі, Starbucks має дуже багато смаків. Карамель, е, от хто що у вас вдома любить, то е, обов'язково виберіть е, смак. А також це chocolate для мого брата. Е, чай також я взяла Tim Hortons, хоча, ну, це не є, що, що вау, який класний чай, просто щоб показати їм, так, що це за Tim Hortons, про який так всі говорять. Далі, в принципі, піжаму класно дарувати, тому що в них тут інша якість, так, тобто покажіть вдома, яка це, знаєте, будуть мати щось таке канадське. Я купила цю піжамку для свого тата. Це важко. В Канаді ж так само, все, що хочеш купити, це просто все буде писати made in China, made in China. То що, що можна привезти з Канади? Ж не будеш ще везти з China, правда? Тому а, пошукайте от щось таке, наподобі такого. Ну, дуже класно привезти, привезти, бо виявляється, що посилати не можна. Якщо у вас є в крові ця контрабандська жилка, то пробуйте. А якщо самі їдете, то обов'язково, обов'язково привезіть додому а, якесь із а, канадських а, віскі. Я вибрала таке, це також для свого татуся. І оскільки я проживаю в Ніагарі Фолс, і тут дуже багато винарень, тут дуже багато wineries, типу дуже багато вони роблять вина, то обов'язково їм також а, привезіть якесь вино, та? А, постарайтеся, щоб воно, бачите, у нас тут є Canadian Made, хай попробують канадське вино. Не кажу, що воно капець супер класне, а, але я просто вибрала, знову ж таки, що вони собі попробували канадське вино. А, хоча одне якесь ми мали таке вино, зараз покажу, воно дуже класне. Оце вино, це точно, я думаю, вам сподобається, воно таке є, навіть пише light. Тому що до того всі вина ми пили, ну вони такі, ну не жорсткуваті. А це прикольно, ти таке на смак, як от реально відчуваєш цей виноград, типу лайтове ж, ти можеш собі спокійно пити і не п'яніти. Це щодо алкоголю. Ну і сувеніри. Можете вести там всякі магнітики, якщо ви знаєте, що вони би таке хотіли. Або е, що до сувенірів, то можна ще от а, подарувати. Я, наприклад, теж своєму а, таткові купила такий, бачите, пуловер, так, е, і тут а, з назвою мого міста, так, де я живу, Niagara Falls, і тут, типу, ті такі фонтанчики, ну, коротше, класно.
Чекайте, треба буде ціну забрати, щоб тато не офігів. Ну і Різдво наближається, тому зараз ідей для подарунків дуже багато. І це можливість для вас показати, а, як святкують Різдво тут, е, що є їхньою символікою, бо до того завжди ми вважали, що ні, тільки в нас є традиції, в нас їх найбільше. Я з цим, звісно, не сперечаюся, але в них тоді також своє, як і тут, так і в Америці. Тож зараз ми про це поговоримо, зараз ми про це подивимося. Переходимо до Christmas Presents. Отже, почнемо з того, що вже з грудня в них розпочнуться оці Advent Calendar, так, тобто Advent календарі. В них вони бувають дуже різними. В чому полягає прикол тих Advent календарів? Типу, що ти от цілий місяць чекаєш до того Різдва. Я зараз покажу різні, а, е, які вони бувають. Так, отже, бачите, цей це у вигляді, тому що а, це я взяла для своїх а, nieces, племінниць, і вони дуже люблять читати, так, тобто, якщо ви теж маєте таких а, дітей чи когось, кому це цікаво, дивіться, який, боже, ну хіба ж це не класно? Це просто вау, це, це, це бомбезно. Якби я таке мала колись в дитинстві. І тут, бачите, по різних от датах беремо, наприклад, перше грудня, ми дістаємо, так, ось оце. Що в нас всередині? У нас, прикиньте, в кожному такому є, є, є книжечка. Боже, хіба ж це не чудесно, і це все, вони вечорами будуть читати. Ну, звісно, англійською, але того то ми вчили англійську. А це одна з таких ідей адвент-календаря, тому що ви знаєте, що є такі, є самі простіші адвент-календарі, це де просто шоколадки, ось як, наприклад, тут. Типу, це ясно, всі діти це люблять, так, що ти там кожен день собі можеш грабнути, grab, так, грабнути а, цукерки. Ось, тобто таке також є. І є такі адвент-календарі, як ось тут у нас. А це дуже класно, дуже класно теж для, для сімей дарувати, це так буде об'єднувати їх за такою справою. Отже, от починається, беремо, наприклад, перше грудня, так, ви відкриваєте коробочку і ви на сьогодні складаєте пазлинку. У вас має вийти така, тут всюди є малюнки, так? І кожного разу у вас будуть інші. А є суцільні, тобто є такі адвент-календарі, теж puzzles, типу пазлі, а, але там суцільна картина, і ви, типу, кожен день по чуть-чуть, по чуть-чуть складаєте, і, відповідно, за весь грудень, так, у вас виходить до Різдва так ціла картина. Як на мене, адвент-календарі – це супер класно. Вони, звісно, важкі, так, для посилки, але це дуже класний подарунок. Це в нас є crackers. Оці, я пам'ятаю, ми завжди зі студентами, колись, як я ще в Україні була, я оце пояснила за ці крекери, хоча до кінця сама не розуміла, як воно працює. Напевно, ви в фільмах бачили, так? Тобто, насправді, ці crackers, вони також бувають різними, вони це, я знаю, на саме Різдво е, відкривають. В кожному cracker there is some gift. Так, тобто є тут навіть а, написано each cracker contains a gift.
Ось. Є крекери, які там щось вистрілюють. Дивіться, які ці крекери гарні. Дуже багато солодощів, наприклад, так, кладете, а, теж можете, ну, в Доларамі є багато різних солодощів і, в принципі, багато таких Christmas presents, які ви можете а, придбати, так, тобто наподобі такого, так, тобто тут є просто всередині дуже багато цукерків. Цукерки тут насправді солодощі тут дуже солодкі, тому дуже-дуже багато цукерків я не набирала, в основному все решту це ем, такі от е, піжамки. Ага, ще одним класним е, призом е, буде різдвяний светр. Ну, ясно, якщо ви привозите великій кількості людей, то у вас, напевно, що, наприклад, у мене сім'я дуже велика. Якби я кожному взяла цей светр, то уявіть собі, ну, я би, напевно, не, а, не вмістилась, бо посилка обмежена. Але так, можливо, дітям чи комусь маєте, то візьміть різдвяний светр, Christmas светр, тому що це одна з їхніх традицій, ви знаєте, робити а, фото а, в светрах. І зараз я вам покажу цікавий светр, який я взяла для дорослого. Це, о, бачите, це піжама. Така м'ягунька, класна. Тобто піжаму з Канади можете вести. Сміливо. Ось, дивіться, який светр. Я думаю, ви будете бачити в Walmart, так? Ось. Так от, в чому прикол? Я пам'ятаю, я відкидаю один светр, другий, тому що бачу, тут якась фігнюшка сторчить. І кажу, блін, дивися, в кожному светрі якась фігня. Чоловік з мене такий сміється, каже: Надя, ти не бачиш, що тут треба light me up? Він а, засвічується, так, ось, тому така, як на мене, гарна ідея для подарунку, тому що не знаю, чи в Україні є такі светри з лампочками, які засвічуються, бо для мене це було, я думала, що то якесь браковане. Це приклади солодощів, так, тобто, як я казала, багато солодощів я не брала. Ось а, ще один приклад піжами, теж вона така приємна, класна на дотик. А ця, до речі, виготовлена не в Канаді, а в Бангладеші. Ну, але добре, що хоча б з China. This is my list of things. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.